Привіт, дівчата! Рада вас вітати сьогодні на нашій зарядці. Зарядка буде на розтягнення м'яз, на розслаблення, тому вона чудово підійде як на ранок, так і на вечір. Давайте розпочнемо. Витягніться маківкою голови догори, підведіть плечі назад, втягніть ваш живіт і куприкову кісточку наче під себе підкладіть. Зробіть вдих через ніс, видих через рот. Ще один вдих через ніс, видих через рот. І останній раз, щоб налаштуватися, вдих через ніс і видих через ніс. І виконуємо напівоберти нашою головою по передній частині грудей з видихом на сторону. Не спішимо, стараємось відчути нашу шию. І ще один раз на кожну сторону. І по задній частині плечей сильно голову назад не закидуємо. З видихом на сторону. Робимо вдих та видих. І ще один раз. І ставимо нашу праву долоню на килимок, ліву долоню витягуємо догори і нахиляємо себе в сторону. Кожного своя комфортна амплітуда. Ви тут звертаєте увагу на те, що ваші стегна мають бути на килимку. В кожного комфортний нахил. Якщо вам досить комфортно в цій позиції, ви завжди можете перейти на лікоть. Якщо ваше стегно починає відриватися, підніміться трішки вище, щоб воно було саме на землі. І ми пружинимо. Якщо ви стоїте на прямій руці, можете знайти собі точку відходженням руки трішки в сторону. І ми робимо фіксацію. Ті, хто опустилися на лікоть, зверніть вашу увагу, що ви не закриваєте плечем свої груди. Ваші груди відкриті. Вдих. І на видих ми змінюємо сторону, ліва долоня на килимок, права витягнута догори. Кожен знову знаходить свою комфортну висоту, витягує себе догори, стегна притиснуті до килимка, і ми нахиляємо себе. Вдих та видих. Ще один раз і виконуємо фіксацію.
Вдих та видих. Підняли себе догори, права долоня йде на ліве коліно, ліва долоня йде за спину, погляд спрямований прямо. Легка скрутка для нашого хребта. Пам'ятаємо, мула банга, удіяна банга активовані, вдих. І на видиху змінюємо ліва долоня на праве коліно, права долоня за спину, видих. Легка скрутка. Відчуваємо спинку. Робимо вдих через носик і видих. Повернули себе. Кругові оберти нашим корпусом по передній частині стегон, більший нахил вперед і зовсім трішки нахил назад. Дуже такі інтуїтивні рухи, не спішіть, тут постарайтеся відчути свою спинку, як вона працює. І ще один раз. І змінюємо напрямок в іншу сторону. Витягуємося добре вперед і трохи назад. Ще один. Складаємо долоні у замок, замком тягнемося догори, робимо вдих і на видиху округлюємо свою спинку. Зробили вдих, легкий прогин і на видиху округлили свою спинку. Вдих, прогин і на видиху округлили. І ще один раз. І долоні перед собою в замочку робимо кругові оберти долонями вперед. Розігріваємо наші долоні. І кругові оберти долонями назад. Пам'ятаємо про дихання. Струсили наші долоні. І переходимо в позицію на четвереньках. Наші долоні під плечима, наші коліна під стегнами, животик втягнутий. Прогинаємо спинку, маківочкою голови тягнемось догори. Вдих і на видиху округлення. Робимо вдих носиком. І на видиху округлили спинку, підтягнули куприкову кісточку, вдих. Та видих. Вдих. Та видих. Ноги розвели в сторони, таз поклали на п'ятки і вийшли в дитину. Відпочили, розтягнули м'язи спини тут. Робимо вдих та видих.
Ще один комфортний вдих. І на видиху піднімаємо себе, наші долоні під нашими плечима, виходимо в планку. Куприкову кісточку підтягнули, живіт втягнули, п'яточки від килимка, погляд спрямований прямо, робимо вдих. І на видиху коліна на килимок, корпус вперед, опустили себе, зробили вдих. На видиху плечі відвели назад, погляд спрямували прямо, кобра. Вдих через ніс. І на видиху виходимо в собаку мордою вниз. Якщо потрібно, ви завжди можете ваші коліна зігнути. Ваша ціль – це рівна спина. Тому тут можна бути зігнутими колінами, але спинку стараємося вирівняти. Пам'ятаємо, що долоні, пальці у нас широко відкриті, основна наша вага йде на вказівний і великий палець руки. Робимо вдих та видих, погляд на пупок. Куприкова кісточка наче тягнеться більше догори. І витягуємо праву ногу догори. Зверніть вашу увагу, що нога може бути як нижче розташована, так і вище. Все залежить від розкриття у ваших ногах. І якщо потрібно, нога у вас досі зігнута. І згинаємо коліно і робимо кругові оберти нашим стегном, відкриваємо наші стегна. І змінюємо напрямок в іншу сторону. Зігнути коліно, підтягнули до грудей в планці і поклали на килимок. Опустили наше ліве коліно. Зверніть увагу, що моя права сідниця, вона знаходиться в повітрі. Ваша п'ята, вона буде знаходитися на рівні із стегновою кісточкою. Відвели плечі назад, витягнулися маківочкою голови догори, зробили вдих через нос. І видих. Якщо комфортно, можна спуститися на лікті, дати собі відпочити, можна зробити легкий інтуїтивний рух саме в сторону ліву. Якщо на ліктях теж досить комфортно, ви можете випрямити руки і наче прогином ще додати собі витягнення. Розслабляємось в цій позиції, тянемо наші ніжки, робимо вдих та видих.
І повертаємо долоні на килимок. Виходимо в планочку. Куприкова кісточка під себе, животик втягнутий, п'яточки від килимка вдих. І на видиху собака мордою вниз. Нагадую, коліна можуть бути зігнуті. Ваша ціль – це рівна спинка. Вдих та видих. Можна змістити праву ніжку ближче до центру, щоб краще тримати рівновагу. Ліву ногу витягнули догори, зігнули ліву ногу в коліні. Пам'ятаємо, що якщо потрібно, ваша нога зігнута, рівна спина ціль. І робимо кругові оберти назовні, відкриваємо наше стегно. І змінюємо напрямок в іншу сторону, закриваємо наше стегно. Зробили вдих і підтягнули коліно до грудей. Стоїмо. І кладемо коліно ліве на підлогу, праве коліно також опускаємо. Зверніть увагу, що п'ята знаходиться біля моєї стегнової кістки і ліва сідниця у мене в повітрі. Плечі відвели назад, маківкою голови витягнулися догори, животик втягнутий, зробили вдих через ніс. І на видиху можемо спуститися на лікті або витягнути руки перед собою і додати собі ще витягнення. Кожен в своїй комфортній позиції. Погляд вперед, вдих та видих. Робимо вдих, ставимо долоні на килимок, повертаємо себе в планочку, стоїмо в планочці, перевірили позицію, долоні під плечима, куприкова кісточка підтягнута, животик втягнутий. Зробили вдих. І на видиху права нога на зовнішню сторону нашої долоні. Вона ззовні. Ми опускаємо наше ліве коліно і пружинимо себе вниз. Можна покласти праву долоню на коліно і відвести ще стегно в сторону, але тільки якщо вам дозволяє розтяжка, якщо вам при цьому комфортно. Можна спуститися на лікті, затриматися.
Робимо вдих та видих. На видиху м'язи краще тягнуться, тому дайте собі волю розслабитися. Вдих та видих. Вдих та видих. Піднімаємося. На прямі ручки відводимо ніжку назад, планочка, животик підтягнутий, вдих. І на видиху ліва стопа, кут 90 градусів, праве коліно лягає у нас на килимок. І ми пружинимо наш таз більше до підлоги, животик втягнутий. Можна відвести колінце в сторону, якщо ви почуваєте себе досить комфортно в розтягненні. Не спішимо, дихаємо і опускаємо наші лікті на килимок. Якщо дискомфортно, залишаємося на прямих руках. І дотягуємо себе, дихаємо, розслабляємось, не спішимо, сповільнюємось. Робимо вдих та видих. Ще один вдих та видих, та піднімаємось на прямі долоні, ставимо ногу, відриваємо коліно від килимка, перейшли в планочку і руками підійшли до ніг. Кладемо наш живіт на наші стегна. Якщо спина починає округлюватись, повертаємо себе, але стоїмо з рівною спинкою. Якщо виходить іти більше донизу, йдемо більше донизу з рівною спиною. Затримались тут, зробили вдих та видих. Пам'ять нагадую, можна залишатися вище, але стоїмо з рівною спиною. Наші стопи розводимо трішки ширше, коліна дивляться в напрямку зі стопами, і ми сідаємо в маласану, йогівський присяд. Наші лікті між наших колін, погляд спрямований прямо, спинка пряма. Якщо важко тримати рівновагу, завжди можна підкласти блок під сідниці. Погляд прямо, вдих та видих, можна закрити очі, можна поставити долоні на підлогу і дорозкривати свої стегна зі сторони в сторону. Ще один вдих та видих. І садимо обережно себе на килимок, не кидаємо і вирівнюємо ноги перед собою, зробили вдих і з видихом животик наче кладемо на стегна.
Якщо не дотягуєтесь до пальчиків, це зовсім не критично, руки можуть бути десь вище, головне рівна спинка. Тому що з рівною спинкою ви розтягуєте саме задню частину стегна. Якщо ви почнете округлювати спину, ви тут не працюєте, ви не задіюєте тоді ноги, ви задіюєте м'язи спини, причому не в найкращій варіації. Тому з рівною спинкою ми тягнемо животик до стегон. І фіксуємось. Вдих та видих. І сідаємо рівно на наші стегна, підводимо ноги зігнуті до себе, зацеплюємо нашу стопу рукою, робимо вдих і на видиху відкриваємо в сторону нашу ногу. Пару разів ми виконуємо цей вправу і потім змінюємо на ліву ногу, так само відкриваємо в сторону. Стараємось знайти спочатку рівновагу на куприковій кісточці, відірвавши ноги, і вирівнюємо спочатку праву ногу, потім ліву. Ноги можуть бути зігнуті, тому що може бути недостатнє розкриття в ногах. Це прийде з часом, з вашою розтяжкою, тому ви тоді лишаєтесь, пробуйте трішки розкривати більше. І в кого розкриваються ноги більше, тоді ви витягуєте ще й носочки. Саме коли вже ноги розкриваються більше, комфортніше зачеплюватися пальчиками за великий палець ноги, тому що тоді прям можна дати собі ширше розкриття. Погляд прямо для того, щоб тримався фокус уваги і було легше балансувати, і животик втягнутий. Ви завжди можете поставити це відео на паузу і попрактикувати цю позицію довше. Вдих та видих, стопи перед собою, нахил вперед, видихнули. І переносимо стопа до стопи перед собою, лобова кісточка ближче до п'ят. Опустили себе, ноги розгорнуті. Можна покласти долоні на внутрішню частину стегна і ще трішки себе опускати наші стегна до підлоги. І просто відпустіть, руки можна покласти в сторони і дайте своїм стегнам відкритися ще. Можна прям поставити відео на паузу, залишитися тут довше. Вдих та видих. Обережно збираємо ніжки разом, сідаємо на килимочок, відводимо наші плечі назад, робимо вдих та видих. І ще один вдих. І на видиху похлопали собі, ви велика молодець, що приділили цей час собі. Я рада була бути з вами і сподіваюсь, до скорих зустрічей. Па-па!